Багато емоцій, в тому числі негативних. Ну, із серії там «Моя п'ятирічна дитина так само може».
Багато шедеврів вже були написані, створені, про них вже поговорили, їх вже розібрали.
Старе мистецтво вже більше не потрібно.
Як розбиратися в мистецтві?
Чорний квадрат Малевича, він з одного боку є шедевром, бо так кажуть мистецтвознавці. Так, звичайно, мені як людині, як і будь-якій людині, може щось подобатись, щось не подобатись. Мона Ліза, яка вже протягом багатьох століть збирає цей натовп. Якого біса це шедевр? Звичайно, всі митці, як і всі живі люди, хочуть їсти.
Друзі, привіт! Вітаємо вас на каналі Таке життя. Якщо ви не підписалися, то обов'язково це зробіть, щоб не пропустити нові випуски. Це «Роби своє», і сьогодні ми не дарма знаходимося в будинку історії, адже ми будемо говорити про мистецтво через призму роботи професії мистецтвознавиці. Як це розуміти шедеври, розпізнавати приховані сенси та пояснювати мистецтво так, щоб воно було доступно кожному. Про це та інше будемо говорити сьогодні з нашою героїнею. Привіт, Тіна!
Привіт! Всім привіт!
Тіна – мистецтвознавиця, яка не просто любить мистецтво, а й закохує в нього інших. Понад 10 років вона допомагає людям побачити глибину картин, відчути музику скульптур і зрозуміти історії, приховані в мистецьких шедеврах. Лекції, екскурсії, цікаві розмови. Тіна відкриває світ мистецтва простою мовою для кожного. Розкажи взагалі, в чому заключається професія і робота мистецтвознавця?
То взагалі, перш за все, це, якщо так у дуже на примітивному рівні, це розповідати і нести мистецтво до широкої аудиторії, так, через власну призму, через оптику власних знань і, скажімо так, в деякій мірі виступати перекладачем, так, зі складної мистецької мови на просту, так, тому що вивчення мистецтва це взагалі передбачає, що ти вчишся весь час, вчишся, вчишся, поповнюєш свої знання, так, і, в принципі, як і в будь-якій галузі, так. І потім ти як комунікатор спілкуєшся з широкою аудиторією і розповідаєш абсолютно про все, що стосується мистецтва. І таким чином ти виступаєш у ролі провідника, так? Допомагаєш прочитати мистецтво, так? Бо багато не розуміють, багатьом потрібен час, щоб усвідомити, а чому це так, а чому автор зобразив чи це так. Треба розумітися на епохах, на біографіях митців, тому що від цього дуже багато залежить, зрозумієш ти взагалі цей витвір чи ні, торкнеться він тебе чи ні, викличе якісь емоції, захоплення або навпаки роздратування. І все це, звичайно, лягає на плечі мистецтвознавців. І все залежить від того, як ти покажеш, розкажеш людям про це, так вони будуть, скажімо, як діти в садочку або в школі, так, нести собі в голові, в душі, так, ось це мистецтво і любов до нього, і до позитивне ставлення. І, можливо, це надихне на якісь подальше вивчення, на відвідування музеїв, виставок. Ну, така доволі тонка матерія.
Але от якщо ми говоримо саме про професію, який він цей шлях мистецтвознавця, з чого варто почати, як взагалі розвиватися і чи варто з самого, не знаю, дитинства мати якусь любов до мистецтва і тоді тільки можна йти, чи цьому можна навчитися?
Звичайно, цього можна навчитися в тому числі. Справа в тому, що в школах, ну, особливо, наприклад, в українських, нам, ну, не прививають такої, так, любові. У нас є якісь там уроки малювання, так, і все це обмежується. Але, звичайно, ну, коли дитина в школі, важко зрозуміти, чи подобається їй мистецтво, чи ні. Тому, звичайно, до мистецтва приходять люди вже у більш усвідомленому віці, так, коли вже є якась певна інформація про світ, взагалі про події, про історію різних країн в тому числі, бо мистецтво, воно як дзеркало епохи в будь-якому випадку. І тому, звичайно, вже це, скажімо так, добровільний вибір людини бути глядачем, спостерігачем або піти далі і вчити вже теорію мистецтва, наприклад, історію мистецтва, звичайно, поглиблювати свої знання. Ну, цей процес, в принципі, безкінечний, тому що мистецтво – це дуже така пластична субстанція, весь час розвивається, весь час дуже чуттєво реагує на будь-які зміни в історії, в суспільстві, так? І тому, звичайно, той, хто вивчає мистецтво, постійно має бути, грубо кажучи, так, в тонусі, так? Тому що буквально щодня щось трапляється, так, на що реагують митці. І, звичайно, треба бути в тренді, ловити ці зміни і розумітися на процесах, звичайно.
Та наскільки ця професія взагалі затребувана? Тобто, як я розумію, багато шедеврів уже були написані, створені, про них вже поговорили, їх уже розібрали. Чи не може бути такої, я не знаю, ситуації, що через там декілька десятків років вже ця професія, ну там 10 років, все, професія мистецтвознавця вже не потрібна, ми вже про все поговорили, все дізналися?
Ну, справа в тому, що Знаєте, коли винайшли фотографію, всі дуже там певні кола переживали, і наукові, що фото витіснить мистецтво. Але просто фотомистецтво зайняло свою нішу і все, і стало частиною мистецтва. Так само зараз, наприклад, зі штучним інтелектом, так, всі дуже переживають, що ось ці штучний інтелект буде створювати там нові шедеври, і всі, і старе мистецтво, образно кажучи, старе мистецтво вже більше не потрібне. Це неправда. Насправді, оце сучасне мистецтво, яке користується штучним інтелектом, воно так само займе свою нішу. Можна, звичайно, займатися самоосвітою, пірнати в YouTube, в різні платформи мистецькі, Google Arts, так? Але, ви знаєте, ніколи і ніщо не замінить живого людського спілкування, так?
Якщо зараз, наприклад, якась людина дивиться, яка прагне стати мистецтвознавцем або, можливо, має вже освіту цю, куди їй податися, з чого почати, де необхідність мистецтвознавців, можливо, є якісь поради для кар'єрного шляху?
Ну, в першу чергу, це відповідні ком'юніті. Як онлайн, починаючи від цих Facebook якихось груп, так, в Інстаграмі, знаходити, відстежувати, так, з'являтися на якихось виставках, зав'язувати знайомства, так, відвідувати якісь події, івенти, так, присвячені цьому, бо, звичайно, комунікація – це наше все. І ось це, скажімо, такий фундамент взагалі, так. Бо як тільки ти починаєш активно в цьому приймати участь, відповідно, ну, закладається і старт для подальшої роботи, так, мистецтвознавстві.
Взагалі, як розбиратися в мистецтві? Бо, як я бачу, мистецтво воно різне, його дуже багато. Тож саме, якщо ми кажемо про якісь картини, там є сучасне мистецтво, яке не всі розуміють, є мистецтво, яке зрозуміле всім. Як взагалі знайти оце розуміння і чи варто мистецтвознавцю розбиратися абсолютно у всьому? Чи все ж таки є якась сфера, в якої ти там професіонал, і потім, ну, краще там, не знаю, концентруватися на ньому тільки?
Ну, справа в тому, що мистецтво на те й мистецтво, щоб викликати емоцію. Не завжди це позитивна емоція, так? Якщо ми дивимося на митців епохи Відродження, так, це, ну, в будь-якому випадку це захват, так? Це ідеальні анатомічні пропорції, це В будь-якому випадку це захват, так? Тобто ми бачимо те, що ми бачимо. Звичайно, сучасне мистецтво викликає багато питань, багато емоцій, в тому числі негативних, ну, із серії там «Моя п'ятирічна дитина так само може». Але в цьому і є основна функція мистецтва. Воно має зачепити, викликати емоції. І, звичайно, на допомогу приходять спеціалісти, які знаються на мистецтві, в тому числі і на сучасному, щоб виступити в ролі інтерпретатора, так, як таким посередником, перекладачем з мистецької мови, так, на мову, доступну для аудиторії. Так? І ось в цьому, я вважаю, дуже така важлива функція цього комунікатора, так, тобто мистецтвознавця, спеціаліста, щоб донести таким чином це мистецтво до кожного глядача, реципієнта, так, учасника, щоб людина замислилася, ну, тобто встала і подивилася під іншим кутом на цю роботу, так? І зрозуміла, що це не просто дитина, ой, перепрошую, що це не просто робота п'ятирічної дитини, так? Що за цим стоїть цілий всесвіт, за цим стоять певні історичні події, певна епоха, в яку живе цей митець, так? Якась особисті емоції, особисті переживання митця. І, звичайно, все це треба пояснити і донести до аудиторії.
Але чи не є це чимось таким штучним? Адже, по суті, мистецтвознавець інтерпретує, що сказав, наприклад, автор. Але як ми можемо знати, що сказав автор? Ну, наприклад, цю картину там він намалював, він не розповів про неї. Ми її вже там побачили після смерті. Люди приходять і кожен бачить по-своєму. Тут приходить мистецтвознавець і пояснює цю інтерпретацію. Як це відбувається? Чи це не краще дати, наприклад, людям тоді, кожен має побачити щось своє?
Мгм. Ну, це таке двобічне питання, скажімо, наприклад, опис до своїх творів один з першим вів Казимір Малевич, так, коли представив на виставці свої роботи, в тому числі «Чорний квадрат», «Коло і хрест», так? І до кожної роботи він вів опис. Вважається, що саме він був і піонером в цьому, щоб пояснювати, що тут зображено. Тому що люди прийшли і бачать чорний квадрат, і починається непорозуміння, чому це мистецтво, і, ну, взагалі, чого ми сюди прийшли. Ну, таким чином, ось ця традиція опису, зазвичай митці так само намагаються вести опис своєї роботи, так, тому що, по-перше, так, перша емоція, коли глядач дивиться, особливо в сучасному мистецтві, так, і трактує її так, як він це бачить. Ну, а ми всі знаємо, щоб побачити об'єктивну картину світу, але в даному випадку об'єктивний погляд на конкретну роботу, так, має бути там ще одно або дві думки. Так? І таким чином на допомогу може прийти і мистецтвознавець, куратор або екскурсовод, так, який інколи може дати зовсім протилежне визначення цій роботі, так, і її значення, і що взагалі тут відбувається. Так? Ну і таким чином формується ось таке критичне мислення, так, на фоні.
Чи є якісь взагалі витвори мистецтва, які вважаються шедеврами, наприклад, вважаються визнаними витворами, але от тобі особисто, ну, ти їх не сприймаєш? Я не скажу, що не розумієш, але, можливо, якось, ну, ти не бачиш в них щось такого неймовірного, як і інші, можливо, мистецтвознавці.
Ну, я так зараз не скажу, якби я підготувалася, я би подумала більш глибше на цю тему, але я стараюсь, в принципі, не ставитись до цього, знаєте, як чорно-білий світ. Або чітко ні, або чітко вау. Ні, я намагаюсь такий нейтралітет тримати, тому що, ну, так, звичайно, мені як людині, як і будь-якій людині, може щось подобатись, щось не подобатись. Але, ну, так відкрито там критикувати, фу, це взагалі не варте вашого. Ніколи я так не роблю особисто, тому що і знайомі, які кажуть: "Ой, ну як тобі там ця робота чи ця виставка?" Кажу: "Ну, любі мої, ви маєте особисто прийти, відвідати і скласти свою думку, і тоді ми з вами подискутуємо. І я вам скажу свою думку, що, наприклад, мені це не дуже сподобалось, тому що, так?" А люди можуть сказати: "А нам навпаки це вау". І таким чином ось зароджується здорова дискусія. В принципі, це і є основна функція мистецтва. Так.
Тобто, чи є взагалі оця власна думка мистецтвознавця, чи має місце вона бути, якщо ми говоримо про якісь шедеври з точки зору мистецтвознавства?
Ну, взагалі, як я вже казала, бажано тримати такий нейтралітет, скажімо так, ти з теоретичної точки зору, ти описуєш, але давати якихось особистих суджень, звичайно, в приватній бесіді так, я можу зазначити, що, наприклад, той чи інший об'єкт мистецтва мені подобається або ні, і чому. Так? То чому мені це, наприклад, не до душі, чому я вважаю, що там автор вибрав такі засоби вираження, які мені не подобаються. Звичайно, в приватній бесіді, в приватній дискусії так. Але як інтерпретатор, як мистецтвознавець, звичайно, ти маєш таки тримати нейтралітет. Звичайно, у людини має скластися своя думка.
І які взагалі аспекти професії залишаються, скажімо так, за кадром, що не розуміють люди, можливо, про професію мистецтвознавця?
Ну, по-перше, це постійна самоосвіта. Ти весь час маєш бути в цьому. Це таке навколо тебе інформаційна бульбашка, яку ти так, тут новини про Трампа, тут ще, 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 і це, і паралельно з цим ти, ну, я про себе, звичайно, кажу, з одного боку, щоб відволіктися, а з іншого боку, я розумію, що постійно я маю вдосконалювати свої знання, так? Тобто це, в принципі, як і в будь-якій професії, в будь-якій сфері, ну, зупинятися тут неможливо. Якщо ти хочеш бути ось таким актуальним комунікатором, так, спілкуватися постійно з живою аудиторією, ти маєш постійно самовдосконалюватись.
Виходячи з цього, що все ж таки важливіше, знання чи сприйняття і смак в професії мистецтвознавця, чи, можливо, якісь інші ще навички?
Ну, це прям такий симбіоз. Все має бути присутнє, звичайно, і теоретична база, звичайно, і практичні якісь навички, так, і твоя надивленість, так, тому що люди, які не дуже розуміють, які потребують твоєї інтерпретації, вони дуже сподіваються на тебе, так, і тому, звичайно, це все має працювати в такій зв'язці, так, тобто ти постійно маєш уособлювати в собі ось це максимум, який ти можеш взяти оцей максимум, так, і подати його аудиторії, так, де кожен обере щось своє, так, сформує якусь, можливо, думку, позитивну чи негативну, чи взагалі ніякої думки, зважаючи, з якою метою, так, відвідувач прийшов.
Взагалі, зараз у нас є доступ до будь-якої інформації, розвиток там інтернету, соцмереж, технологій. Чи змінило це ставлення до мистецтва від людей? І чи взагалі є ця, скажімо, потреба в мистецтві? Адже людей зараз, ну, скажімо так, можливо, навіть важко чимось здивувати, ми вже там бачили абсолютно все.
Доступ до інструментів, в тому числі й технологічних, так, це просто розширило. І так, якщо раніше треба було там ногами йти в бібліотеку, так, якісь де додаткові джерела шукати, то зараз це все в вільному доступі, але паралельно з цим все одно ж не всі цим цікавляться, правда? Це ж треба сидіти, фактично займатися самоосвітою, щось вивчати, щось порівнювати, дивитись. На це все у людей так само не може бути і бажання, і часу, так, особливо люди, які дорослі, родина, робота, так.
Тому, звичайно, легше прийти, визначити якийсь день, прийти на якусь подію, виставку чи екскурсію, так, і отримати ці знання. І потім вже в якості додаткового джерела, ага, мені сподобався цей арт-об'єкт, ось я це про нього дізнався, зараз ще погуглю, що воно там більше якоїсь інформації.
Як взагалі розпізнати шедеври, відрізнити його від звичайного твору? Адже, в принципі, навіть якийсь там відомий автор, у нього є 2-3 шедеври і дуже багато інших робіт, але чомусь вони не такі відомі. То де ця межа, як розрізняється ось це шедевр, це звичайний твір?
Ну, звичайно, по-перше, має пройти певний час, так, щоб якщо ми знаємо, що Мона Ліза, яка вже протягом багатьох століть збирає оцей натовп просто нереальний, інколи навіть справді не розуміють, ось просто жінка і чому вона шедевр, так, але все одно йдуть туди дивитися, в Лувр з натовпом, там вистоюють ці черги, так. Звичайно, має пройти час і я думаю, кожен має для себе вирішити, що є шедевром, а що ні. Тому що, так, є загально визнані шедеври, так, зокрема, там твори епохи Відродження, так, вони такі класичні і просто тут, ну, нема про що говорити. Так, це шедеври. Вони зберіглися багато в прекрасному вигляді, дійшли до наших днів, так, і ми маємо їх спостерігати, і це по праву називається шедевром, так. Що в сучасному розумінні шедевр, ну, поки що не зрозуміло. Думаю, майбутнє покаже.
Тобто, грубо кажучи, всі митці, вони відомі після своєї смерті не дарма, адже, тобто, проходить якийсь час, і люди дивляться, ось, оце воно.
Ну, знаєте, тут таке, так, знову ж таки, дискусійне питання. Наприклад, «Чорний квадрат» Малевича, він з одного боку є шедевром, бо так кажуть мистецтвознавці. І з іншого боку, це шалений опір аудиторії, бо якого біса це шедевр, так, але ми маємо знати, що Малевич, ну, створив революцію в мистецтві, так, і я коли готувалась до лекції про Казиміра Малевича, так, я, наприклад, дізналася, що в нього багато томів, які він написав з теорії мистецтва. І я просто як поглянула на цю кількість, тобто ми про це майже нічого не знаємо. Тобто він як майстер, як митець, так, бажав підготувати аудиторію інших митців, так, у нього було таке обґрунтовне дослідження, так, чому його твори треба трактувати саме таким чином і чому це важливо, так. І знову таки, пройшло трохи більше 100 років, як «Чорний квадрат» з'явився так широкій аудиторії, і досі точаться шалені дискусії навколо цього. Тому, ну, не знаю, може, треба ще, щоб ще 100 років пройшло, і все одно. Тобто таке суперечливе питання, так, суперечливе сприйняття цього. І, звичайно, казати, що тільки після смерті його твори будуть шедеврами, ну, ні. Мабуть, це буде не зовсім коректно, тому що, наприклад, ряд митців епохи Відродження були визнані, їхні роботи були визнані ще за життя Мікеланджело, так, і ряд інших митців були відомі, і їхні роботи вважалися вже за життя шедеврами, так, ну і з цим не поспориш, так.
Взагалі зараз багато митців роблять все для комерції. І на твою думку, це взагалі шкодить мистецтву? І чи немає таких творів, які переоцінені тільки задля того, що це якийсь там бренд і відоме ім'я, а насправді там нічого особливого? Чи все ж таки ми знову повертаємося до того, що мистецтво, дискусії і таке інше?
Ну, це таке багатовекторне питання. Звичайно, всі митці, як і всі живі люди, хочуть їсти. І, ну, вимушені багато хто ставити на комерційні рійки, так, ці, і знову ж таки, без комерційної складової не буде популярності, так, тому що медійний супровід, оренда галерей, так, участь у цих всіх арт-заходах, виставках, бієналі, це все, звичайно, вартує немало, так. Звичайно, добре, коли держава приймає участь у просуванні своїх митців, так, ну, в принципі, всі там цивілізовані держави так і роблять. Вони беруть на себе цей фінансовий тягар, так, аби митці представляли свою країну гідно, так, на всіх міжнародних виставках або якихось івентах, так. Казати, що і якось дорікати митцям в цьому, ну, на мою думку, абсолютно це зайве, тому що, звичайно, добре, коли арт-об'єкти, картини купують. Що в цьому поганого немає, звичайно. Я завжди, зі свого боку, якби у мене була така можливість, я б залюбки колекціонувала українських митців. Не тому, що це в майбутньому, так, звичайно, інвестиція це може бути якась, але ну, особисто для мене це був, ну, такий, скажімо, як поціновувача українського мистецтва, бо воно справді класне, воно глибинне, так, воно таке різноманітне.
Друзі, це було «Роби своє», це була Тіна, її контакти ми залишаємо в описі під цим відео, а також рекомендуємо вам обов'язково відвідати музей історії. І ми дуже хочемо, щоб ви також розвивали свої знання в мистецтві і підписувались на наш канал. І побачимося з вами в наступних випусках.